31 серпня 2025 року. Неділя. Сьогодні виїхали культивувати горошище під ріпачок. На наступному тижні там дощі повісили. Там п'ятниця, субота і неділя. Так що, дасть Бог, вони підуть. Може, посіємося. Там теж під ячменя приготували, вчора лущили. Вчора лущили. І сьогодні ось виїхали культивувати. А і пшеничі ще теж солому убрали. А пшеничище вчора залущили, теж закультивували. Вон. На два трактика культивуємо, тому що попробували здоровим культиватором, кьокерлінгом. Він лізе десь сантиметрів на 10, це дуже багато. А цим якраз все виходить. Ну, потихеньку. Трошки кидає після топдоуна. Горошище обробили топдоуном. Ну, трошки після топдоуна кидає, аж зуби цокотять. Ну нічого, потихеньку, помаленьку. І вон зараз вилізу, покажу, який фон получається. Щось нас погода в цьому році вообще іспитує на прочность или издевается. Не, хай лучше на прочность іспитує, на міцність. Он племяш камішки собирає. Так що якось так ось. Зараз вилізу, покажу, як було і що стає. Кубота, короче, машина, піпець, це трактор робить на 1900 оборотів. Я сидю в кабіні, розмовляю, тільки трішки-трішки його швиряє. Чистив культиватор. Ось таке виходить у нас. Ось що було. І ось що виходить. Ну, влага трохи є. Но вона подвішена під влагою сухотині. Племяш стартує. Короче, ракета.
Так що якось так. Всім хорошого настрою, мирного неба, всього самого найкращого. Пишіть, коментуйте. Зауважуйте, заперечуйте.